Доброго ранку, діточки! Сьогодні у нас з вами розвиток мовлення. Але спочатку послухайте віршик. Три брати ідуть по світу, від зими назустріч літу. Перший пройде, тане лід, другий пройде, всюди квіт, третій пройде, укрива землю шовкова трава. Нерозлучні три брати, не зустрічався з ними ти? Дітки, то про кого йдеться мова? Звичайно, про весняні місяці: березень, квітень, травень. І в кожного з цих братів дивовижні квіти. І от сьогодні я пропоную вам послухати загадки про весняні квіти. Слухаємо першу загадку. З-під снігу з'явився, прокинувся від сну. Усіх запросив зустрічати весну. Це підсніжник. Вірно, дітки. Далі слухаємо. Визирнули квіти із землі чарівні, білі, жовті, сині, й голубенькі дивні. Снігу не бояться, рясно землю вкрили. Квіточки маленькі, листечка тоненькі. Це крокуси, молодці. За підсніжником у квітні голубим намистом квітну. Не одну вже квітку маю, сім до неба піднімаю. Це проліски. Слухаємо далі. Має гарні жовті вічка і фіолетову спідничку. Запах ніжний і духмяний наповняє ліс весняний. Так, дітки, це фіалка. Дзвіночки в лісі ніжні-ніжні, немов сніжинки білосніжні, в зеленім листі спочивають, п'янкий весняний запах мають. Це конвалії. Ну що, дітки, продовжуємо далі? Жовті пухнасті кульки запашні. Захистить їх від морозу в своїх гілочках хто? Мімоза. Добре. Лист зелений і міцний, сніг для нього не страшний. А коли весну зустрічає, сині очі розкриває. Так, дітки, це барвінок.
Посадила в квітнику квітку ніжну та струнку, жовті ніжні пелюстки, зелененькі листки. В квітнику у мене зріс гордий красень, це нарцис. На квітник погляньте, діти, там козак стоїть між квітів. Весь червоний гордий пан, не козак це, це тюльпан. Ну, малята, і ще одна загадка. Сонечко в травах зійшло, усміхнулось, розцвіло, потім стало біле-біле та й за вітром полетіло. Це ж, звичайно, кульбаба, ваша улюблена квітка. Гадаю, що вам сподобалось. А якщо ви знаєте якісь загадки про весняні квіти, то надсилайте мені, будь ласка, ваші відео. До побачення!